Робота попередньої влади, все, що з нами відбувається, є корисним. Вона розбудила, будучи представниками, тобто люди з цієї влади, будучи представниками криміналу, відвертого, прямого, зухвалого, вона як негативний полюс ініціювали зворотній полюс, протилежний полюс, полюс гідності і честі людей. І це повстання, яке ми мали, от, воно проявилося. Сьогодні Путін своєю нахабною, агресивною агресією проти України формує українську націю. І попереду у нас надзвичайно серйозні випробування. Але от в цьому справжньому протистоянні добра і зла буде повставати Україна. Нам потрібно от усвідомити, що ми жили весь цей час, всі 24 роки чи 23 роки, в полі, в просторі брехні і злодійства. І ми звикли до цього, ми адаптувалися до нього, а хочемо жити в іншому просторі, який простір є правди, волі, свободи і віддавання, а не крадіжок, служіння, а не використання служби для власного збагачення. Це протилежність. І от точно так же, як вода сьогодні вона рідина, а завтра вона може стати льодом, та, от перехід оцей от, і кристалізація води відбувається, це процес у фізиці називається процес біфуркації, відбувається через відповідні точки, які елементи, частинки, які присутні в воді, вони інородні в якійсь мірі. Да? От для цього середовища, для середовища брехні і злодійства Олександр Супрунюк не відповідає, він протилежний, він не належить цьому середовищу. І от через такі точки, які в воду цю в воді знаходяться, коли відповідний тиск путінський, наприклад, да, температура, бандити всередині країни, вони створюють умови, при яких вода із рідини перетворюється в льод. І це нова структура, нова Україна з'являється. Україна правдива, Україна волі, свободи. Ну от і через такі точки, Нетішині, в інших місцях, має поставати інша країна. Ну і нехай нам Господь допомагає і Олександру також в цих справах. Може.